Згадай колись, Тернополе, мене, як серце, що не відало спокою, вже битись перестане і спічне, душа моя, знай, злине над тобою. двадцятого вересня тисяча дев'ятсот четвертого року міська рада Тернополя ухвалила урядові назви вулиць, подані спеціальною комісією. Руська громадськість, очолювана отцем Громницьким, пропонувала двомовні назви. На зібранні у залі Міщанського братства двадцять третього листопада доктор Чекалюк, інші виступаючі, обурювалися з приводу відсутності руських назв. Адвокат Данилович навів аргумент, що значно більші Чернівці не соромляться русинських написів, а в Тернополі лише трьом провулкам присвоєно імена русько-українських діячів. Збори завершилися патріотичною піснею «Не пора». Газета «Подільське слово» надрукувала з цього приводу відгук, однак магістрат пропозиції русинів не прийняв.